Сьогодні в Інгулецькому районі попрощалися з криворізьким воїном Єгором Ляхом. Молодий боєць третьої окремої штурмової бригади мав позивний «Слон». Разом із побратимами з громадської організації «Центурія» він у перші дні повномасштабного вторгнення без вагань вирушив на захист України.
Слон був для мене дуже близькою людиною. Ми з ним познайомились ще двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Познайомились буквально ввечері, у нас були збори. Ми вирішили, ну, хто буде їхати там, в ближайші дні на війну. Він прийшов в Центурію до нас, взагалі по ку ар-коду. От, прийшов і одразу же поїхав з нами в наступний день. Я запам'ятав його як оптимістичного та дуже позитивного хлопця.
Знайомі, побратими та друзі, які знали Єгора ще з дитинства, згадують, він був надзвичайно доброю людиною та мав багато планів на майбутнє. По закінченні школи вступив до політехнічного коледжу, працював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг», де мав великі перспективи.
Він був дуже доброю людиною, а, чуйною. А, часом, знаєте, такий від природи неуклюжий, а, це по-своєму смішно було. двадцять четвертого числа, коли почалася війна, війна, м, ніхто не очікував від нього, тому що він, ну, знаєте, спокійна людина, він пацифіст по життю був. І двадцять четвертого числа він, а, найперший, а, оповістив всіх, відразу ж поїхав.
Я його пам'ятаю просто як дитину. Дитину доброзичливу, дуже приязну, дуже відповідальну і таку дуже спокійну. І він от після дев'ятого класу він пішов для того, щоб здобувати собі професію. Тобто він був такий, ну, відповідальний такий учень, і він уже тоді знав, чого він хоче.
Воювати йому випало на Запорізькому, а пізніше на гарячому Бахмутському напрямку. двадцять п'ятого січня життя Єгора обірвалося на очах його побратима.
Слон був кулеметником. У нього був Пе Ка Ем. Він добре з нього стріляв. В той час я був поруч із ним, коли його не стало. І емоції, я не знаю, то лі я вже вигорів, то лі що. Я, я досі не можу, ну, усвідомити те, що його немає. Бо це сталося дуже швидко і несподівано.
У загиблого залишились батьки, дідусь та кохана дівчина. Єгору Ляху тепер навіки двадцять чотири.
Кожна втрата для нашої організації – це непоправима втрата. Якщо навіть є люди, які не знали його особисто, проте це вічна повага та шана до його рішучих дій.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.